Як би ти не взував Україну, і як би ти не думав, що лояльні люди до тебе прийшли до влади, все одно ти будеш платити. Власне, те, що Коломойський використовував Приватбанк для того, щоб вимивати гроші з країни, було зрозуміло. І так чи інакше, світовий суд, будь-який цивілізований, догнав би його би будь-якому розкладу, і Україні діватися було б нікуди, як робити те, що треба робити. Україна рятувала Приватбанк бюджетними грошима, тобто податками нашими з вами. Тож пора ці гроші, напевно, віддавати. 24 листопада 2025 року сплив останній день для добровільного виконання рішення Високого суду Англії. Колишні власники Приватбанку Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов мали сплатити понад 3 мільярди доларів, але жодної копійки таки не надійшло. Тепер розпочинається нова фаза цієї історії – примусове стягнення через суди різних країн світу, де можуть бути приховані активи олігархів. Ця справа тягнеться майже 8 років з моменту націоналізації найбільшого приватного банку України у грудні 2016 року. Тоді Приватбанк обслуговував понад 22 мільйони українців та контролював близько 40% всіх активних депозитів в країні. Коломойський, Боголюбов володіли приблизно 92% акцій банку, але коли Національний банк провів перевірку восени того року, виявилось катастрофічна нестача капіталу – 146 мільярдів гривень. Це була фінансова чорна діра, яка загрожувала обвалити всю банківську систему держави. За висновками міжнародних розслідувачів, які працювали на замовлення Національного банку, схема була візантійської складності. Саме такими словами її описав Високий суд Лондона у липні 25-го року. Гроші вводилися через кіпрське відділення Приватбанку, яке формально вважалося окремою юридичною особою. Це дозволяло приховувати фінансові потоки від українських регуляторів, бо кіпрська філія звітувала тільки перед місцевими наглядовими органами. Механізм роботи був простий. Банк видавав фіктивні кредити компаніям, які існували тільки на папері або були створені менше ніж за рік до отримання позик. Ці компанії не проводили жодної господарської діяльності, мали негативне фінансове становище і, звісно, ніколи не збиралися повертати борги. Гроші перекачувалися через кіпрське відділення до різних офшорних структур за допомогою системи міжнародних переказів SWIFT. За різними оцінками, таким чином було виведено від 5 до 5,5 мільярдів доларів. Це приблизно 5% ВВП України на той момент. А щоб більше залежати від себе, а не від фінансових потрясінь, які відбуваються, зокрема, в країні, важливо вкладатися у власну економічну бізнес, і саме для цього школа останнього капіталіста відкрила доступ до наборів своїх курсів з великими знижками. До завершення Чорної п'ятниці залишилось 3 дні. Поспішайтесь, це останній тиждень року, коли всі інвесткурси школи можна взяти у форматі 2 за ціною одного. Ми зібрали найсильніші пакети від старту фінансову грамотність плюс основи інвестування до повного інвесткомплекту «Інвестор 360» та пакетів із криптонапрямком. Якщо планувати зайти в інвестиції або давно відкладали навчання, зараз найоптимальніший момент, бо таких пропозицій в році вже не буде. І дуже довго ще не буде. Акція закінчиться 30 листопада, встигніть обрати свій пакет, посилання під відео. Коли Національний банк остаточно зрозумів масштаби катастрофи, вибору не залишалось. 18 грудня 2016 року було оголошено про націоналізацію Приватбанку. Держава викупила всі акції за символічну 1 гривню і взялась рятувати фінансову установу, яка обслуговувала мільйони українців. Альтернативою була б ліквідація банку, але це означало паніку серед вкладників, зупинка двох третин роздрібної платіжної інфраструктури країни і величезні виплати з фонду гарантування вкладів на суму близько 100 мільярдів гривень. Тож уряд прийняв рішення про докапіталізацію спочатку на 116 мільярдів гривень, потім ще на 38 мільярдів у 2017 році. Загалом платники податків витратили понад 155 мільярдів гривень на порятунок банку. Це коли долар був по 26-28, дорогі глядачі. Пам'ятаємо. Паралельно з процесом націоналізації в Україні Приватбанк розпочав судову війну у Лондоні. У грудні 2017 року банк подав позов до Високого суду проти колишніх власників та низки компаній, які, ймовірно, належали або перебували під їхнім контролем. Банк стверджував, що Коломойський і Боголюбов вивели 1 мільярд 900 мільйонів доларів через серію незаконних операцій з фіктивними кредитами. Одночасно суд наклав всесвітній арешт активів екс-власників на суму 2 мільярди 600 мільйонів доларів. Це означало, що вони не можуть продавати, передавати третім особам чи будь-яким чином розпоряджатися цими активами в будь-якій точці світу. Судовий процес в Лондоні тривав майже 8 років. Коломойський і Боголюбов стверджували, що націоналізація була незаконним захопленням їхнього бізнесу, що кредити видавалися ринковим компаніям під реальні застави, а Національний банк спеціально змінив нормативи, щоб забрати їхню власність. Ух, рейдери! Блін, грабувати мали право тільки Коломойський з Боголюбовим, розумієте? От який висновок. Банк натомість наводив докази систематичного шахрайства і приховування реальної структури власності позичальників. Розслідування виявило складну мережу офшорних компаній, через які проходили гроші, та довело, що більшість позичальників були пов'язані з колишніми власниками. Влітку 25-го настав переломний момент. 30 липня Високий суд Лондона виніс вердикт. Коломойський і Боголюбов винні в масштабному шахрайстві проти Привату. Суд визнав, що бізнесмени незаконно привласнили з банку майже 2 мільярди доларів через заплутану схему перекредитування. Суд встановив термін для добровільної сплати до 24 листопада 2025 року, після чого на борг почнуть нараховуватися додаткові відсотки. 24 листопада минуло, але жодної копійки не надійшло станом на 27 листопада. Відповідні представники, які мали це зробити, тобто відповідачі, не здійснили жодних виплат. Банк офіційно оголосив про початок процедури примусового виконання рішення суду. Рішення британського суду може бути виконане не лише в Великій Британії, але й в інших юрисдикціях відповідно до їхнього національного законодавства. Приватбанк готує процедури визнання та виконання рішення у низці країн, включаючи Україну, де у відповідачів точно є майно.
Вже там, не знаю, 1+1. <laughs> Ну, подивимося, що там буде. Питання в тому, скільки грошей насправді мають Коломойський Боголюбов зараз і де саме розташовані їхні активи. У лютому 22-го року Forbes оцінював статки Коломойського у 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Боголюбова в 1 мільярд 700 мільйонів. Левову частку тоді забезпечували нафтогазові активи та металургія, але станом на кінець 24-го бізнес обох істотно зменшився. Сам Коломойський перебуває під вартою в Україні за підозрою у шахрайстві на суму понад 9 мільярдів гривень. Боголюбов виїхав за кордон ще у червні 24-го за паспортом іншої країни. Його місцезнаходження залишається невідомим. Під час судових засідань у липні 25-го року один з співзасновників Forbes, знайомий з перебігом процесу, сказав, що заморожені активи Коломойського та Боголюбова оцінюються більш ніж у 2,5 мільярди доларів. Але що це за активи, в яких юрисдикціях вони розташовані, суд не розкривав цю інформацію. Це може бути нерухомість, акції компаній, банківські рахунки чи корпоративні права у різних країнах. Завдання юристів Приватбанку тепер знайти ці активи, довести їхню належність колишнім власникам і домогтися стягненням через місцеві суди. Процес примусового виконання буде тривалим і комплексним. Про це відверто попереджає сам банк. У кожній країні потрібно спочатку добитися визнання рішення британського суду, потім отримати дозвіл на його примусове виконання, вже потім розпочинати процедуру арешту рахунків, опису та реалізації майна. Ця історія виходить далеко за межі звичайного корпоративного спору. Вона про те, що можливо притягнути до відповідальності людей, які роками вибудовували складні схеми виведення капіталу, і про те, чи справді міжнародне правосуддя здатне повернути Україну, щоб частину, хоча б частину того, що було вкрадено. Відповідь на ці питання з'ясуються найближчі роки. А нашим дорогим олігархам, ну, дорогим, звісно, в лапках, які набули свої капітали не... Ну, знаєте, вони могли набувати, там, експлуатувати ті старі совєтські заводи, там, ну, допустимо, вони там потрапили до їх рук не найкращим чином, коли там приватизація була через там пень-колоду, там, от, але просто вже і існувати так, щоб грабувати просто українців. Ну, мав ти свій металургійний завод, там, феросплави, ну, заробляв би ти там щось. Але просто це капець. Коломойський має понести відповідальність. І бажано не тільки тим, що там суд буде над ним особисто, остаточно, але й тим, щоб хоч перекрити частину того, що було виведено. Така от історія, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. Тримайтесь, до побачення.